Сьогодні я покажу в такому прискореному режимі, як саме я шпаклюю по гіпсокартону. Нагадую, що це в нас знімний такий короб для розширювального бачка, бо в нас одноконтурний котел. Спочатку ми ґрунтуємо нашу поверхню. Після просихання я забовтала суміш уніфлот і замазала е, такі невеличкі стики і замазала міста, де були вкручені шурупи. Там, де були такі стики гіпсокартонних плиточок, я накладала сітку серп'янку, бо вона в мене була. Потім, вже коли це все просохло, ми забовтуємо стартову суміш і я накладаю з вуголками, роблю таку більш-менш рівнішу поверхню. Ну, вуголки в мене також залишилися від шпаклювання вікон. Потім, уже відштовхуючись від наших вуголків, ми накладаємо шпаклівку, вирівнюємо і даємо їй просохнути. Наступний етап – це обов'язково шкуримо зайві залишки, також ґрунтуємо і чекаємо, коли просохне. І починаємо забовтувати фінішну шпаклівку. Наносимо її таким тоненьким шаром, можна в один шар, можна в декілька шарів. Це вже ви будете дивитися в залежності від е, вашої ситуації, як ви хочете, прям, чи ідеально рівно, чи не ідеально рівно. Ну, я поки що нанесла один раз, а там подивимося. Якщо мені не сподобається, щось нанесу і другий раз. Це не так багато часу займає і швиденько воно, в принципі, просихає.
Знову ж таки приступаємо до шкурення. Беремо самий менший абразив, який в нас є, сто вісімдесятий чи триста двадцятий, і працюємо.
Отак виглядає зараз воно в підсумку. Це я його почепила, можливо, трішки не до кінця дожала. Як вийшло, так і вділа. Ну, тут видно, що е, щільно до стіни. Тут трішки труба. Ну, подивимося, бо там якось воно зафіксовано кривенько, косенько. Ну, в общем, я задоволена. Потім ми його пофарбувати чи пошпаклювати. Якщо я буду тут робити якусь венеціанку, то можна, в принципі, і бачок зробити венеціанкою, або не морочитись, просто пофарбувати потім і все. Ну і все. В принципі, всім дякую за перегляди. До наступних відео.